Яку теорію змови ви вважаєте сто відсотків реальною, якою б божевільною вона не виглядала? Озвучив Сова. Будь ласка, додивіться до кінця, там важливе повідомлення. Арешт людей записника Джефрі Епштейна. Він би зупинив би весь цей світ, бо серед можновладців є занадто багато огидних багатіїв.
Команда маркетингу Netflix поширює меми про шоу, щоб створити враження, ніби всі їх дивляться. Люди бояться випасти із тренду, тому починають дивитися, щоб зрозуміти меми, і зрештою шоу справді стає популярним.
Я вірю в теорію, що тренд із завантаженням фото зараз і десять років тому створений Facebook для тренування штучного інтелекту, який аналізує і розпізнає вік людей. Друзі, прошу вибачення, у озвучці і тексті опинилися два різних переклади, але помічено це було лише коли відео вже було змонтоване. Далі такого не повториться. Дякую вам за розуміння. Кожного разу, коли я бачу такі тренди, завантажую фото з нового сараю, як поточне. Я хочу змусити штучний інтелект Facebook думати, що люди з віком перетворюються на сараї. Закликаю всіх робити те саме, щоб це стало реальністю. Я вірю, що магазини матраців – це прикриття для відмивання грошей. Хто взагалі купує стільки матраців? Щоб ці магазини залишилися відкритими. Кожного разу, коли проходжу повз, там нікого немає. Це точно якась схема.
Хтось зазначив, що тихі магазини, як, наприклад, з освітлювальними приладами, заробляють на постачанні товару для інших бізнесів, як от готелів чи офісних будівель.
Навпаки, навіть маленькі готелі дійсно купують матраци у таких магазинах. Можливо, невеликі мережі, але дрібні готелі та мотелі точно так роблять. Я працював у такому магазині, зазвичай продавав п'ятнадцять матраців на тиждень. Деякі коштують триста-чотириста баксів, але більшість понад дев'ятсот. Це вигідно навіть з кількома продажами на день. Мільярдери цілеспрямовано створюють хаос у світі, щоб згодом стати нашими новими диктаторами. Якщо зараз шукати рішення, воно потребуватиме найкращого для більшості. А це означає позбавлення мільярдерів влади. А після десятиліття хаосу суспільство буде настільки відчайдушно прагнути миру, що прийме будь-яке їхнє рішення.
Я впевнений, що нас навчають про Мартіна Лютера Кінга більше, ніж про Малькома Ікса, щоб зробити американське суспільство більш покірним. Без обох цивільних рух за права міг би не відбутися, але нас навчають тільки про мирні протести, М Л К як про правильний спосіб. Якщо система, яка не хоче змін, навчає це найефективніший спосіб змінити систему, вона, ймовірно, але все ж таки бреше. Наші розумні пристрої, планшети, телефони, Alexa, Google Home дійсно шпигують за нами. Занадто часто я говорю з друзями про щось, відкриваю браузер і бачу рекламу саме цього. Я переконаний, що це лише верхівка айсберга.
Колективне сприйняття навмисно формується через усі медіа. Наприклад, рухи, які створили вокізм, природньо виникли для вирішення реальних проблем, але були створені, щоб відволікти людей на конфлікти між собою. І навіть сам термін «теорія змови» ввели після вбивства Джона Кеннеді, щоб дискредитувати як правдоподібні, так і абсурдні теорії.
А республіканці цілеспрямовано знижують фінансування шкіл, щоб створити неосвічений робочий клас, якому можна платити за копійки, за виконання критично важливої роботи. Їм не вигідні кращі школи, а вигідна молодь, яка нічого не знає.
Теорії мертвого інтернету. Нічого і нікого більше немає в реальності, навіть на Reddit.
Демократи навмисно програють вибори, бо їхні багаті донори не хочуть дозволити їм отримати справжню владу і впроваджують значні зміни. Навіть вигравши вибори, вони бездарно все псують, обираючи високий шлях, поки опоненти грають брудно. Соціальні мережі створені, щоб знижувати інтелект американського і не тільки населення. Ютуб та інші платформи змушують вас поринати у глибину, де ви починаєте вірити в абсурдні теорії, бо це відео, а інтернет ніколи не бреше. Цукрова індустрія понад шістдесят років маніпулювала наукою, змушуючи медичну спільноту виступати проти жирів і додавання цукру у більшість продуктів.
Дієти з низьким вмістом жира – це шахрайство, вигадане цукровою індустрією для збільшення прибутків і закріплення свого продукту як основного. Це спричинило різке зростання ожиріння, діабету та серцевих захворювань у всіх розвинених країнах. Перехід до дієти з низьким вмістом вуглеводів і високим вмістом жирів – це крайня відповідь на це, але вона ближче до біологічно правильної дієти для людини.
Дискусії на кшталт ананас на піці, сукня синя чи золота, який бік туалетного паперу вішати, та подібні теми були поширені в інтернеті консервативними аналітичними центрами, щоб привчити суспільство до суперечок із сусідами, підготувавши їх до племінного менталітету, який передував хвилі популістичних кандидатів-консерваторів, що за останні десятиліття захопили політику. Я думаю, що Росія та Китай роками спільно інфільтрують інституції США. У моїй теорії китайці вирішили проникнути до демократів, а росіяни до республіканців. Це створює міжусобиці, послаблюючи країну. Всі скандали про шпигунство демократів пов'язані з Китаєм, а республіканців із Росією. Керівництво обох партій або шантажують, або підкупили, і вони вже настільки багаті, що їм байдуже. Також ці країни співпрацюють із багатьма мільярдерами США. Наприклад, Росія може сказати: ми беремо Маска, а Китай відповісти: домовились, тоді ми беремо Цукерберга.
Антиабортний рух у США – це захоплений регуляцією церквами. Церкви та організації, пов'язані з вірою, контролюють більшість усиновлень, які приносять їм великі гроші. Через зниження підліткової вагітності у вісімдесятих ці організації почали шукати дітей у країнах з бідністю і християнською інфраструктурою, таких як Корея чи Східна Європа. Але до двохтисячних ці країни покращили економіку, і постачання знову впало. Тоді антиабортний рух набрав оборотів, і організації почали тиснути на політиків, щоб заборонити аборти та відновити джерело постачання.
Я жартую, напевне, що місцевий ресторан – це схема відмивання грошей. У моєму районі їх дуже багато, але всередині я ніколи не бачу більше двох людей. Найчастіше це поліцейські за півтори милі до шосе. Я проїжджаю повз два таких заклади щодня. Я сповідаю це друзям, бо це смішно, але підозрюю, що це справді прикриття.
Подібні тренди постійно повторюються на Reddit, а з однаковими коментарями, які я бачив кілька місяців тому. Наприклад, пост про магазин матраців. Хіба ми всі це не читали? Можливо, вони додають інші змови, щоб примусити нас думати про них або вважати їх смішними.
Росіяни використовують Фейсбук і соцмережі, щоб розділити країну на дві групи. Це тихий вид війни. Їхня мета – переконати американців, що Росія не ворог, а ворог вони самі. Росія робить відмінну роботу, створюючи глибокі розколи там, де їх не було, або збільшуючи дрібні розбіжності, як у випадку з вакцинаторами і антивакцинаторами, демократами, республіканцями, абортами, контролем зброї, змінами клімату та еміграцією.
Багато людей вважають, що влада маніпулятивна і зла, але, на мою думку, багато керівників просто відчайдушно шукають схвалення. Успіх для них – це нескінченна гонитва за увагою та деякою любов'ю.
Індустрія викопного палива започаткувала антиядерний рух, щоб усунути конкуренцію. Вони створили друзів землі і майже напевний Грінпіс, залучивши наївних активістів. Ідея, що ядерна енергетика менш безпечна за викопне паливо, хибна. Ядерна енергетика в тисячі разів безпечніша. Щоденне забруднення від вуглекислих станцій вбиває більше людей, ніж усі ядерні аварії разом. Це більше, ніж Чорнобиль. Щодня.
Інопланетяни існують, і уряди про це знають, особливо США. Вони впливають на попкультуру та медіа шістдесятих років, щоб поступово ознайомити населення з концепцією інопланетян і їхньому присутності у світі, а також з можливим сценарієм взаємодії. Це включає недавні публічні слухання про ен ел о, де нібито компетентні військові ветерани впевнено розповідають про приховану інформацію щодо ен ел о, щоб громадськість поступово почала сприймати це серйозно та не панікувала, коли правду нарешті відкриють у соціально-політичному сприятливий момент. Тим часом таємні дослідження фізіології та біології інопланетян продовжуються, щоб краще їх зрозуміти та контролювати.
Друзі, мої дорогенькі, дякую вам за перегляд. Як ви бачите, я черговий раз зник на <laughs> два тижні, але в цей раз це було не просто таке зникнення. Як ви бачите, наш контент покращився, ми продовжуємо робити його все краще і краще, і сподіваємося, що зараз у нас вийде вийти на регулярний контент. У нас зроблені шаблони, зроблено все, що можливо, аби наш контент став куди більш регулярним, куди більш частим. Але все ж таки для цього необхідна ваша підтримка, лайки, підписки, коментарі. Ми дуже любимо читати коментарі, тож будемо вам дуже вдячні. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, якщо є можливість, зарепостіться своїм друзям. Будемо продовжувати покращувати контент. Всім дякую. Гарного дня!